Усім привіт! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. І сьогодні ми виготовляємо ось таку чудову шкатулку зі старих вітальних листівок. Техніку, яку ми будемо користуватись, називається апсайклінг. Нове життя старим речам. На даному слайді ви бачите виготовлення шаблонів, зупиніть відео та виготовте їх власноруч, а потім переведіть на щільний картон та виріжте. Нам необхідні будуть такі матеріали та інструменти для роботи: старі вітальні листівки, пряжа для обшивання країв, також губка кухонна для того, щоб проколювати отвори, декоративний шнур, ножиці та голки. Не забудьте, будь ласка, про правила безпечної роботи під час роботи. Переносимо шаблони на щільний картон для зручності у роботі. Прикладаємо шаблон на потрібну ділянку, яка нам найбільше подобається на листівці, обводимо потрібну кількість деталей. Так робимо заготовки на дно та верх шкатулки, бокові сторони та внутрішні сторони. Вирізаємо. Заготовили потрібні деталі для шкатулки. Далі ми робимо розмічання. Для цього від лінії, від краю, верхнього краю, ми відкладаємо 5 мм та проводимо лінію. Таку операцію можна надалі не повторювати, а робити це без неї. Прикладаємо нашу заготовку на кухонну губку і на відстані 5 мм від краю та від кожного проколу робимо по всій деталі ось такі проколи. Цю технологічну операцію ми виконуємо з усіма деталями нашої шкатулки. По отворам прокладаємо петельний шов по усіх деталях. Деталі дна та верху зшиваємо по дві деталі разом і лише тоді приєднуємо до інших деталей.
Складаємо деталі бокових сторін виворотньою стороною до вивороті і починаємо зшивати від кута. Робимо у цьому місці найбільше стібків для того, щоб добре закріпити роботу, оскільки у подальшому користуванні, щоб шкатулка наша в цьому місці не розійшлася. Зшиваємо деталі швом через край, тобто косими такими стібками, захвачуючи один петельний стібок однієї деталі з іншим петельним стібком іншої деталі. З'єднуємо першу та останню деталь по колу шкатулки, дивимося обережно, оскільки є трохи незручності на цій даній операції, стежимо за тим, щоб деталі листівок у нас не перегнулись та не порвалися. Таким самим чином пришиваємо дно шкатулки до її зовнішніх сторін. Нагадую, дно складається із двох деталей разом зшитих. Розмір самої шкатулки дещо більший, хай вас це не лякає, вона стягнеться під час того, коли ми будемо пришивати з зовнішньої сторони до дна.
Зшиваємо таким самим способом внутрішні деталі шкатулки. Зверніть увагу, що лицьова блискуча сторона йде всередину. Беремо дно, в даному випадку одна деталь, і таким самим чином зшиваємо, щоб дно блискучою стороною було всередину. Вкладаємо готову внутрішню заготовку всередину нашої шкатулки. Ховаємо всередину усі нитки, як ви помітили, я їх не обрізала під самий вузлик, а залишала. Їх, однак, видно не буде для подальшої міцності. Зшиваємо дві шкатулочки, внутрішню та зовнішню, знову ж таки швом через край. Наголошую на тому, що під час того, як робити верх шкатулки, ми маємо виготовити дві деталі на пів сантиметра більшої за звичайний шаблон. Знову ж таки робимо проколи по контуру та обшиваємо петельним швом. Нам залишається лише пришити верх до шкатулки. На одній зі сторін ми виготовляємо ось таку декоративну петлю із декоративного шнура. Ви можете взяти будь-який шнур, який у вас є в наявності. Вкладаємо між двома шарами листівки та прошиваємо усе петельним швом, міцно закріплюючи саму петлю. Ось така чудова річ у нас із вами вийшла зі старих матеріалів. Вона може слугувати вам у якості цукерниці, шкатулки для рукоділля, ще для якихось дрібничок, власне, за вашим уподобанням, а також може бути подарунком для рідних людей. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!